Всім привіт! Сьогодні у нас 19 лютого. З Мирою їздили у поліклініку, після того зайшли до Фори. У Форі купили хліб український 18,90, йогурт від Данон з двома різними смаками: полуниці, яблука, манго, персик по 9,90, паста сиркова яготинська по знижці була 13,50, це на ранок, на сніданок. Та йогурт Галичина 24,90. І того заплатили ми 90,60. А ви полюбляєте йогурт та сиркову масу? Покупаєте собі? Всім дякую, до побачення. Пока.